Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. Сьогодні ми будемо готувати салат. Салати. Рубрика у нас, так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, і хто любить салати їсти, і пишіть коментарі, який ваш найулюбленіший салат, і чи ви готували хоч такий салат коли-небудь. А ми зараз все швиденько, тому що все вже підготовлено для цього салату. Отже, ми що? Ми беремо червоний бурячок, от такий столовий, відварений, ми його відварили, дуже смачний, солоденький, гарний. О, гарний бурячок. Е, потерли на терці. І тепер ми сюди будемо додавати всі інгредієнти. А які ж у нас інгредієнти? А це у нас також потертий твердий сир. Ми сюди додаємо. От, твердий сир. Далі наступний інгредієнт – варені яйця, порізані так гарненько на шматочки варені яйця. Далі ми сюди додаємо дрібно нарізаний часничок. Такий гарний для аромату дрібно нарізаний часничок. От так додали. Тепер ми це все ретельно перемішуємо до однорідності. Отакий вигляд воно має, коли ми його перемішали. От. І тепер додаємо сюди останній інгредієнт. А останній інгредієнт – це сметана або майонез. За смаком, кому що більше подобається, той і додає е, до цього салату таку заправку. І зараз ми знову це все беремо, що і перемішуємо до однорідності. Подивимося, який вигляд буде, кінцевий вигляд матиме даний салат. Ну, от такий вигляд має салат. Дуже смачний, корисний, ну просто бомба. Так що пишіть в коментарях, чи готували ви такий салат. Якщо готували, можливо, якісь інгредієнти другі додавали або щось змінювали, пишіть в коментарях, буде цікаво дізнатися. Також ставте вподобайки під відео, кому це сподобалося. Кому не сподобалось, теж ставте вподобайки. І підписуйтесь на канал, чим нас більше, тим краще. От, сьогодні було таке відео з салатом. Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного!